Охапки квітів та дитячі іграшки на фоні глибочезного кратера. Тут загинули четверо – дорослі та двоє дітей. На місці прильоту, де ще тиждень тому вирувало життя, моторошна тиша. Поряд жителі приватного сектору лагодять потрощені будинки.
Була сирена, потім взрыв. Виходиш, шифер весь на пол, ну, понад двором, вікон немає.
Наталя Григорівна показує, вибуховою хвилею в неї знесло дах, а багатокілограмовим уламком сусідської хати, де загинула родина, розтрощило гараж.
Сюди залетіла здоровенна каменюка, булижник метра півтора. Зносити будемо, тому що стінка завалюється, вона піде, то тріснув гараж.
Скоріш за все, дах доведеться перекладати, каже жінка. Підраховує, ремонт може стати в шалену суму.
Якщо криша і вікна, це до двохсот тисяч десь отак.
Жінка вже подала заяву на компенсацію через застосунок «Дія». Розраховує й на допомогу місцевої влади.
Приходили, сказали, що е, куди прийти, які мати при собі документи, е, збирати чеки, що адміністрація буде намагатися допомагати.
Поряд у пана Сергія також розбиті хата та гараж. Покосилися стіни, знесло півдаху. У відновленні житла чоловік здебільшого сподівається на власні сили та друзів.
Как получится. Будет, спасибо, ну, нет, будем как-то шкребать, будем занимать, отдавать. Тут друзья помогают тоже, потихоньку привозят денег.
Допомагають і міжнародні організації. Багато понівечених дахів в окрузі накриті щільною плівкою з маркуванням О О Н. Це, так би мовити, тимчасова покрівля. Міжнародні волонтери надають допомогу прямо на місці.
Багато дуже людей ходило, допомагали, плівку допомагали, на вікна, на кришу.
Люди й самі прибирають повалені дерева із дороги та повторно використовують будматеріали.
Переберу эти досточки и набью заново сюда. То решение вопроса окончательно. Временно, временный, временный заборчик.
За декілька днів навели лад і в гуртожитку поряд з другим місцем влучання ворожої ракети. Здебільшого працювали комунальники. Вони замінили вибиті шибки у кімнатах.
Це із жилсервіса нашого прийшли, зразу відреагували вони дуже е, хорошо. Е, Позавчора вони тут усі бігали, бігали, забивали кругом.
Да, приехали работники ЖЭКа, э, ну, начали делать замеры окон, поставили нам по одному стеклу, а мы уже О С Б обшивались, потому что, ну, если в случае чего, как бы уже будет не так опасно, что стекла не будут так лететь.
Отримати допомогу після обстрілів окупантів можна двома шляхами. Перший – звернутись до міськради. Про збитки треба повідомляти на гарячу лінію Дніпра або в аварійну, до жилсервісу чи департаменту житлового господарства. Є рішення й для О С Б Б. Телефони зараз на ваших екранах. Другий шлях – подати заявку на компенсацію від держави через мобільний застосунок «Дія». Ви маєте на це право, навіть якщо вже звернулися до місцевої влади. Якщо у вас немає смартфону, приходьте до ЦНАПу.
В ЦНАПах є місця, по-перше, для самообслуговування громадян, де людина може сісти, а адміністратор допоможе зайти до порталу «Дія» і згенерувати таку заяву. Або ж адміністратори самостійно запропонують оформити таку заяву.
Але скільки чекати на компенсацію від держави, у військовій адміністрації не уточнюють. Мовляв, все ще в розробці.
Зараз тільки формується реєстр, тобто збирається інформація про пошкоджене майно. Яким чином люди будуть отримувати кошти? Чи це буде компенсація грошова, чи люди будуть отримувати компенсацію квадратними метрами, скажімо так. Поки що це невідомо.
Механізм матеріальної компенсації розробляють й в мерії Дніпра. Та вже зараз від міської влади постраждалі від ракетних ударів можуть отримати грошову допомогу на лікування. Владислав Авдієнко, Станіслав Сторожук, новини одинадцятого каналу.